Усім привіт на моєму каналі, підписникам і гостям мого каналу. Нарешті придбав я сьогодні комплект "Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель". Такий конверт звичайний, 70 тисяч примірників. І три картки. Ірпінь, теж 70 тисяч примірників. Також місто Героїв Гостомель. Також 70 тисяч примірників. І місто Героїв Буча. Також 70 тисяч примірників. І отака марка, яка коштувала 54 гривні. Тираж 100 тисяч примірників. Вже дивився сьогодні, така марка коштує на тенетах інтернету 250-300 гривень. Тому що дуже маленький тираж. А також дивився, що тут немає номеру партії. І ось на місто Героїв Ірпінь є такий незначний брак. Мені ось така тучка, синя хвиля. І отут такі сині капельки. Мені думається, що це брак печаті. Напевно, вона друкувалась дуже швидко і треба було розіслати дуже швидко, і такі марки з браками цінуються ще Ну, ще вони ще цінуються ще вище, чим, ну, звичайні партії, бо я вже казав, що партії тут номера партії немає. Якщо є номер партії, вони відбраковуються, і ця партія знищується, і допечатується друга партія. А тут зрозуміло, що партія одна, як вже напечатали, так вже і розповсюдили. Усім дякую, підписуємось на мій канал, ставимо лайки. До нових зустрічей. Пока. До побачення.